Christmas. О, вже йде запис, бачите як? А я тут вся така я. Так, що, поїхали Дніпро, подивимося. Дніпро на 5.11. Дивимося з 4.11 22:00 по 5.11 22:00. Поїхали обстріли, вибухи. Ой, ёшкин матрёшкин. Дивіться, дуже довго буде сирени, дуже довго будуть, да? І я вам хочу сказати, летітиме на жилі будинки, вже не на інфраструктуру. Але наші хлопчики працюють і все відіб'ють. Наші ППО, хто там працює, ви всі тьом-тьом-тьом-тьом-тьом. <laughs> Ви всі тьом-тьом-тьом-тьом-тьом. Є карта обстрілів, є карта дуже гострої ситуації, буде направлена ця гостра ситуація туди, де працюють, ну, майстри. От, але наші хлопчики просто. Я взагалі хочу вам сказати, що наші воїни самі крутіші в світі. Ви дивіться, як вони розкрилися у цій війні. Всі, куди не візьми. І розвідка, і піхота, і артилерія. До речі, боги війни, вам вітання. Ну, у вас вчора свято було. І наші захисники ППО, і танкісти, і хто, ну, коротше, кого я забула? А льотчики, боже, які льотчики, ці самольоти летять і прикривають наших, і так красиво летять, вони так низенько, щоб їх ППО не побачило, і ці вертольоти, і ти дивишся, і знаєте, дивишся, і так аж мурахи, мурахи просто. Просто ви просто всі суперкрасені. І ті, хто загинули, я вам хочу сказати, ваші душі будуть не просто в раю, вони перейдуть в інший вимір. В інший вимір. Там, ну так, є там по езотерики така тема, коли людина, ну, прожила достойно, да, відпрацювала свою карму, прожила достойно, вона вже, її душа переходить в більш кращий вимір. Ну і там, коротше, там виходить все класно, хорошо. <laughs> Ось так от. Дніпро на 5.11. Будете десь без світла сидіти, притом будете сидіти дуже довго, і це буде не віялове відключення, це буде через те, що там щось поламалось, порвалось, порушилось. Жінки будуть сильно переживати, бо в якомусь із, ну, матері, бо в якомусь із мікрорайонів дуже гучно гупне. От, і гупне, я вам хочу сказати, над лікарнею. Притом таке враження, що це буде дитяча лікарня, і там будуть лежати дітки, і це буде страшно. Але тільки гупне. Тільки гупне. Тобто там щось зіб'ють, поняли? Можливо, це жінки, можливо, це про роддом теж може бути.
Дніпро. Є руйнація і є смерті. І це якийсь або частный сектор, або дачі. Від обстрілу пострадають мінімум три чоловіка, три жінки. Я би сказала, що ну, їх може засипати, і влада направить туди, дуже скоро направить туди спеціалістів, щоб їх ну, віднайти. Дай Бог, щоб я, як то кажуть, щоб ми змінили цю ситуацію. Отак буде правильно. Дай Бог, щоб ми змінили цю ситуацію. Так, ну і віршики. Віршики я вам хочу прочитати. У мене є кілька ще віршів. Зараз, підождіть. Це не вони. Це не вони. Я вам хочу прочитати ще є кілька віршиків, щоб закрити вже тему кохання. Ми, в принципі, ось закінчуємо книжку вже. От, щоб цю тему кохання вже закінчити. Ось такий віршик ще в мене був. Наливаю собі кави, ось і тістечко у руці. На сьогодні важливі справи записала на папірці. Помолитись за тебе Богу, написати тобі листа і відкрити усі дороги, попросити знов Христа. Загадаю свої бажання, щоб у битвах всіх переміг, і хай сила мого кохання тобі дачу кидає до ніг. Кожен день в мене справ півсотні. Вчусь провести лиху біду. Я коханням своїм сьогодні за життя твоє бій веду. Ось такий був у травні написаний у мене вірш у травні цього року. Ну що ж, друзі, пам'ятаємо головне правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео і яким я подобаюсь, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.